За кілька днів ми відзначатимемо Новий рік, і щоб свято не затьмарила надзвичайна подія, необхідно дотримуватись правил безпеки, про які нам нагадають рятувальники. Фахівець Де Ес Ен Ес Костянтин Мельник розповідає, що ялинка є джерелом підвищеної пожежної безпеки, так як вона є легкозаймистою, тому перш за все потрібно звернути увагу на її встановлення.
Ялинка повинна розміщуватися на твердій основі, щоб не хиталася, не перекидалася і так далі. Далі її слід розміщувати десь в кімнаті, але ні в якому разі не біля виходів та входів, тобто щоб вона не заважала евакуюванню людей в разі надзвичайної ситуації, ну і просто щоб не заважала виходити з приміщень. Також слід розміщувати її щонайменше в метрі від, від стін і різних предметів, мебелі і так далі. Тобто, тому що ми розуміємо, що якщо вона спалахує, вона біля себе все також займ, ну, займеться вогнем. Гірлянда обов'язково повинна бути сертифікована та, та ну, ціла, звичайно, так як зламану чи пошкоджену гірлянду категорично забороняється використовувати. Далі ні в якому разі не залишати її гірлянду на ялинці ввімкненою на довгий період часу та особливо без нагляду. Також слід приділити увагу прикрашанню ялинки, тобто зменшити кількість горючих предметів та ну, різних прикрас на ній. Тобто, як робили в давнину, якась вата типу снігу, ні в якому разі таке робити не можна, тому що це все збільшить як і силу горіння, так і силу займання.
Окрім того, варто пам'ятати, що українська електромережа нині працює в критичних умовах, тож її не варто перевантажувати. Разом з тим не забувати про безпеку використання альтернативних джерел енергії.
Перенавантаження мережі, зрозуміло, що може призвести до короткого замикання, в кращому випадку без послідуючого горіння, в гіршому випадку з послідуючим горінням. Тому зрозуміло, що потрібно відмовитися від зайвих або непотрібних електроприладів, які будуть перенавантажувати мережу. Також потрібно звернути увагу саме на час використання різних електроприладів. Тобто в новинах і також по телебаченню, по радіо передають години, в які потрібно зменшити користування електроенергією. Тому потрібно дотримуватися цих порад, і тоді все буде безпечно. Потрібно, звичайно, ну, не забувати про те, що якщо ви користуєтесь свічкою, що ви користуєтесь свічкою. Так, і звертати увагу саме на те, коли вона догорає, тобто, щоб її погасити і тому подібне. Ну, в цілому я б рекомендував би краще користуватися більш якимись ліхтариками, так як це буде більш безпечно. Батарейки розрядилися і фонарик виключився собі на крайній випадок. А свічка в результаті може як і від свого температурного прояву зігнутися, воском кудись потрапити, тобто і в цілому сам фітіль може також призвести до займання чогось.
Рятувальник також нагадує, що використовувати генератор в приміщенні заборонено, адже він виділяє чадний газ. Генератор повинен бути на дворі на відстані мінімум шість метрів, проте під час вологої погоди користуватися приладом заборонено. Також не можна перевантажувати генератор та заправляти його гарячим, не накривати його нічим та не під'єднувати один до одного.
Надзвичайники нагадують, що категорично не можна використовувати піротехніку.
Також хотілося б нагадати, як і людям, які використовують піротехніку, так і продають, що за це складається адміністративне правопорушення, тобто з мінімальним штрафом. Якщо використання піротехніки призвело до якихось наслідків, це може бути навіть і кримінальне провадження відкриватися на цих людей. Дозволяється хіба використання бенгальських вогників, але, зрозуміло, також в межах безпеки, тобто ні в якому разі не біля ялинки і не біля легкозаймистих якихось предметів. Якщо при неправильному використанні встановлені там салюти, петарди і так далі, це все може призвести до пожежі. Тобто, як тільки починаються у нас свята, у нас збільшується кількість пожеж саме, наприклад, як взяти балкони, будівлі і так далі, тому що феєрверки можуть залетіти в балкон, так як він може полетіти не до гори, а саме десь в сторону, і це призведе до пожежі. Але це було більш, на це акцентувалась увага більш раніше. Зараз є багато людей, яких переселенців і так далі, які дуже болісно реагують на ці вибухи, тобто це вже більш як психологічні йдуть травми в людей.
Загалом у дві тисячі двадцять другому році було менше пожеж порівняно з дві тисячі двадцять першим роком, каже Костянтин Мельник. Але статистика залишається все одно невтішною.
З початку року виникнуло дві тисячі сімсот тридцять дві пожежі, на яких загинуло шістдесят чотири людини. На жаль, двоє з них – це діти. Якщо порівнювати з минулим роком, то це на п'ятдесят пожеж менше та на дев'ять загиблих також менше в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.